Доброго дня, шановні! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми продовжуємо нашу роботу, розгляд систем реактивності і продовжуємо саме розглядом залоз внутрішньої секреції вже периферичних залоз. Периферичних, а також розглянемо деякі органи, які поєднують ендокринні та неендокринні функції. Отже, перша така залоза периферична – це щитоподібна залоза. Це непарний орган ендокринної системи, розташовується на передній поверхні шиї попереду трахеї, є периферійним, гіпофіззалежним органом ендокринної системи, який регулює основний обмін, бере участь в регуляції обміну кальцію. Ось тут ми якраз і бачимо, ось це щитоподібна залоза, ось два, дві такі е, долічки. І ось тут ми бачимо вкраплення, вкраплення це е, прищитоподібні залози. Прищитоподібні залози, вони анатомічно пов'язані з щитоподібною залозою. Маса цієї залози складає десь двадцять-тридцять грамів, і вона виробляє декілька йодвмісних гормонів, основними з яких є тироксин, трийодтиронін і тетрайодтиронін. Вони впливають на ріст, розвиток, процеси обміну речовин і перетворення енергії, впливають на функції нервової і кровоносної системи тощо. Інколи в організмі людини утворюється недостатня кількість гормонів щитоподібної залози, і це може зумовлювати її зниженою секреторною активністю, може також бути пов'язана з нестачею йоду в їжі та питній води, або незасвоюваності практично цього елемента організмом. У цих випадках будуть розвиватися тяжкі захворювання. Нестача гормонів щитоподібної залози у дитячому віці призводить до розвитку мікседеми дитячого віку або називають ще цю форму кретинізмом.
при якому спостерігається затримка як фізичного, так і психічного розвитку. На відміну від карликовості, у хворих на мікседему порушені пропорції тіла і вони не здатні до розмноження. Недостатність вироблення гормонів щитоподібної залози у дорослих людей призводить до розвитку мікседеми. Ця хвороба буде супроводжуватися зниженням обміну речовин. За надмірного утворення гормонів щитоподібної залози розвивається так звана базедова хвороба, при якій підвищується обмін речовин, зростає збудливість нервової системи, частота серцевих скорочень, спостерігається тремтіння кінцівок, схуднення і витрішкуватість очей. Ось тут ми бачимо і фотографію дитини, от, у якої спостерігається гіпотиреоз. Системи, симптоми, вибачте, такого гіпотиреозу у дітей – це млявість, загальмованість, м'язова гіпотонія, затрим, затримка закриття джерельця, більш пізнє прорізування молочних зубів, затримка фізичного і розумового розвитку. Ця форма може бути і спадковою. Між іншим, в популяції Києва концентрація гену гіпотиреозу була достатньо високою, вище, ніж в середньому по Європі і в європейських країнах. І тому навіть всіх новонароджених перевіряли на наявність такого спадкового гіпотиреозу. Якщо виявлявся цей, ця форма, спадкова форма цього гіпотиреозу, то дитина і її батьки ставали на облік в медико-генетичній консультації і отримували лікування. лікування. І можна було виростити дитину практично без ось цих симптомів гіпотиреозу. Тобто можна було виростити дитину, яка буде нормально має мати і фізичний, і розумовий розвиток. Однак тут існує тільки одне, одна умова. Треба, щоб діагноз, діагноз ось цього спадкового гіпотиреозу був поставлений одразу практично після народження такої дитини. Ось чому і Відбувався такий скринінг новонароджених на саме ось цей гіпотиреоз спадковий. Це дуже було важливо. Тим паче, що такій дитині і таким батькам можна допомогти. Коли додається, практично лікується дитина гормональною терапією за відповідною схемою, залежно від віку. І це дуже важливо. При мікседемі, мікседемі вже у дорослих, коли е, дійсно виникають ось ці, цей гіпотиреоз, коли е, мало, не, не, е, недостатня кількість цих гормонів виробляється щитоподібною залозою, то е, спостерігається виражений набряк шкіри, а також симптомокомплекс цього гіпотиреозу. Це може бути також і млявість, сонливість, зниження пам'яті, працездатності, загальна загальмованість, випадіння волосся, уповільнення пульсу, брадикардія. Лікування теж це гормональна терапія. Гормональна терапія. Якщо ж навпаки буде надлишок цього гормону в дорослому стані, то виникає, розвивається так звана базедова хвороба, або це дифузний токсичний зоб. Виникає, значить, у зв'язку з підвищенням функції щитоподібної залози і призводить до надходження надмірної кількості тироксину до крові. І е, це може бути пов'язано потім із е, тим, що у людини буде підвищена швидкість обмінних процесів, це буде і з боку серцево-судинної системи зміни. От тут ми бачимо ось ця витріш, витрішкуватість очей чітко проявляється, і що дуже небезпечно, те, що людина стає дуже надзвичайно знервованою і практично з неадекватною поведінкою. Ну і причиною це є, ми бачимо ось тут і на картинці, це збільшення маси, маси ось цього, цієї щитоподібної залози. Може розвиватися і так званий ендемічний зоб. І часто це захворювання супроводжується теж розростанням залози. Де і коли можна спостерігати за таким захворюванням. У місцевостях, де вода і ґрунт містять мало йоду. У людей щитоподібна залоза збільшується у розмірах, і це вже так званий ендемічний зоб. Функції залози при цьому не порушуються, але вона виробляє меншу кількість гормонів. Ну і наслідки е, такого гіпотиреозу ми вже з вами розглядали. Є так звані в щитоподібній залозі є не лише клітини, які виробляють йодовмісні гормони. Є і так звані С-клітини або кальци, кальци, кальциноцити. кальциноцити. Це парафолікулярні клітини, вони не входять до складу фолікулів щитоподібної залози, складають приблизно десять відсотків від всіх клітин. Це клітини неправильної, округлої або полігональної форми. Цитоплазма містить добре розвинені органели, які забезпечують синтез, синтез білкового, білкового гормону. Це градулярна ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі. Це клітини продукують цей кальцитонін, і він бере участь в регуляції кальцієвого обміну. От. Ось тут ми можемо з вами побачити. Ось це фолікулярні клітини, тобто ось, ось це фолікул, тут колоїд, з, з, з якого потім формуються ось ці гормони щитоподібної залози йодвмісні. Воно збирається в таких великих, великих ячейках, комірках. От. І ось це саме ці фолікулярні клітини, ось вони. А оце клітини, так звані парафолікулярні, вони не входять до складу стінки, стінки цього пухирця. І це так звані ось ці кальциноцити, кальциноцити з світлою такою, більш світлою цитоплазмою і великими ядрами. От. Прищитовидні залози ми вже бачили на картинці, де вони знаходяться. Вони практично вкраплені, вкраплені як такі чотири, чотири практично такі вкраплення до щитовидної залози. Це чотири острівця, і містяться вони дійсно у цій щитоподібній залозі, виробляють вони так званий паратгормон.
Цей гормон підвищує рівень кальцію в крові шляхом всмоктування його в кишечнику, вивільнення запасів кальцію з кісток і зменшення виділення його з нирок. Тобто кальцитонін і паратгормон є практично антагоністами. антагоністами. Паратгормон, він буде підвищувати рівень кальцію в крові, тоді як кальци-, кальцитонін навпаки буде зменшувати його. Надниркові залози. Ось тут ми бачимо з вами нирки, права, ліва нирка, і над ними, над ними практично знаходяться ось такі надниркові залози. Надниркові залози. Вони розташовані зверху нирок, складаються з двох шарів, так званого кіркового зовнішнього і мозкового внутрішнього. Клітини кіркового шару, вони будуть синтезувати гормони кортикостероїди, які регулюють сольовий обмін, це мінерал-кортикоїди, а також вуглеводний, білковий обміни, це так звані глюкокортикоїди. При недостатній функції кіркового шару розвивається так звана Аддісонова хвороба, що супроводжується комплексом симптомів, зниженням температури тіла, зменшенням концентрації цукру в крові, слабкістю м'язів і бронзовим відтінком шкіри. Хвора людина, вона худне, швидко стомлюється, у неї знижується активність імунної системи. Ось тут ми бачимо з вами кірковий шар наднирника, і вона утворена поверхневою, це дуговою або клубочковою зоною. Ось це така велика, велика частина, середня, це пучкова так звана зона. І ось тут сітчаста зона. Тобто кірковий шар практично може бути розподілений по цих трьох е, зонах. Ще раз повторюю, ось це буде клубочкова зона, пучкова зона і сітчаста зона. Ну а далі вже йде мозковий шар наднирників. Ще раз ми можемо побачити, що ось тут клубочкова зона, пучкова зона і ось світлими такими клітинками позначені, позначений сітчастий шар.
Гормони кіркового шару наднирників. У клубочковій зоні утворюються гормони, які називаються мінералкортикоїди. До них належать альдостерон, кортикостерон і дезоксикортикостерон. У пучковій зоні, зоні утворюються глюкокортикоїди, до яких належать кортизол і кортикостерон. І у сітчастій зоні виробляються статеві гормони. Що стосується альдостерона, альдостерон, він важливий, коли впливає <clears throat> і впливає на роботу нирок, на функціонування нирок. Яким чином? Альдостерон затримує натрій і <clears throat> стимулює виведення калію з організму. В пучковій зоні дуже важливими є ось ці глюкокортикоїди, які будуть зменшувати запальні процеси в організмі, вони дуже важливі. І навіть колись ними дещо зловживали. Коли у людини дійсно розвиваються такі запальні процеси і дуже важко вони лікуються, то останнім, останнім кроком це було використання саме ось цих глюкокортикоїдів. Однак надмірне, надмірне використання глюкокортикоїдів, воно є небезпечним. Чому? Тому що може практично впливати потім на все гормональне дзеркало. От, може, може порушити ось цей баланс функціонування різних залоз внутрішньої секреції. Вони мають бути, вони мають бути у взаємодії між собою. І якщо надмірну кількість використати цих гормонів, то, звичайно, це може призвести і до порушення такого, такої відповідності між роботою залоз внутрішньої секреції. Отже, Аддісонова хвороба – це хронічне ендокринне захворювання, при якому наднирники не продукують стероїдні гормони. Зазвичай хвороба перебігає повільно, але у певній кількості випадків вона прогресує, що може призвести і до аддісонового кризу, так званого. А аддісоновий криз – це вже небезпечний для життя патологічний стан, при якому дуже різко знижується кров'яний тиск і може розвиватися кома. От. І ось ми бачимо тут ось цей бронзовий відтінок шкіри на руках, на руці. Ось це нормальна пігментація, а ось така вона буде при аддісоновій хворобі.
У мозковому шарі надниркових залоз виробляються гормони адреналін і норадреналін. Дія адреналіну на організм, вона подібна до дії симпатичної нервової системи. Він підвищує тиск крові, збільшує частоту і силу скорочень серця, посилює вуглеводний обмін, зокрема розщеплення глікогену. От. Ну, ось тут ми бачимо з вами епінефроцити, які виробляють адреналін, і невеличкі, які виробляють норадреналін. От. Так виглядає на зрізі ось цей мозковий шар наднирників. Підшлункова залоза є залозою змішаної секреції. І е, як залоза зовнішньої секреції, вона виробляє травні ферменти. І її ендокринна тканина складається з пучків клітин, так званих острівців Лангерганса. Кожна з них містить альфа-клітини, в яких утворюється гормон глюкагон, бета-клітини, в яких синтезується гормон інсулін, та дельта-клітини, які регулюють вміст інших гормонів підшлункової залози. Глюкагон, він підвищує концентрацію глюкози в крові, а інсулін має протилежну дію, зменшує концентрацію глюкози в крові. Тонка регуляція вмісту глюкози в крові пояснюється необхідністю саме глюкози для забезпечення нормальної роботи головного мозку. Коли вміст глюкози в крові знижується нижче певного рівня, може порушуватися діяльність головного мозку, кровоносної системи тощо. Однак за нормальних умов цього не відбувається, тому що другий гормон підшлункової залози, так званий глюкагон, він буде підсилювати розщеплення глікогену і вихід глюкози з крові, в, до крові з клітин. Однак недостатнє виділення інсуліну призводить до підвищення рівня глюкози в крові і спричиняє розвиток тяжкого захворювання, так званого цукрового діабета. Цукровий діабет супроводжується рядом розладів з боку обмінних процесів. У крові таких хворих накопичуються певні продукти обміну речовин. Хворі на діабет потребують своєчасного введення інсуліну або препаратів подібної дії. Ну, ось тут ми бачимо з вами острівець Лангерганса. І е, ось тут забарвлення е, таке рожеве, так забарвлюються А-клітини, і ось тут Б-клітини, які виробляють саме інсулін, забарвлюються в такий синій колір.
Як така залоза змішаної секреції може розглядатися плацента, можуть розглядатися і так звані статеві залози. Статеві залози як залози зовнішньої секреції, вони продукують, продукують відповідно статеві клітини, яйцеклітини і сперматозоони, тоді як залоза внутрішньої секреції, вони продукують гормони, тестостерон, естрогени. Плацента, вона утворює також білки гонадотропін і лактогенний гормон. І стероїдні гормони – це естрогени і прогестерон. І ці гормони проявляють дію аналогічних гормонів, які виділяються іншими органами, є дублювальними і підсилювальними для фізіологічного ефекту. Отже, ми сьогодні з вами розглянули і такі периферичні органи залози внутрішньої секреції, так? І не розглянули лише одну, це так звану вилочкову залозу або тимус. Тимус ми обов'язково розглянемо, коли будемо розглядати уже імунну систему, органи імунного захисту. Там ми зазначимо ще і ось ці тимозини, тимопоетини, ті гормони, які виробляють, відповідно, ця залоза, вилочкова залоза, і зазначимо, а яку ж функцію вони виконують. Тобто ця вилочкова залоза, вона дуже важлива саме для розвитку, розвитку лімфоцитів, для дозрівання Т-лімфоцитів. І це вже буде темою нашої подальшої зустрічі. Отже, якщо ця інформація для вас важлива, ми вас закликаємо підписуватися на наш канал і будемо працювати з вами разом. До побачення, на все добре!